Як зробити інтернет безплатним? Міф чи реальність? Зараз перевіримо. Перед вами розташована звичайна сім-картка. І на кожній звичайній сім-карті є, як бачите, шість контактів. І кожен з цих контактів відповідає за свою функцію. Наприклад, ось цей контакт відповідає за виплати, цей за ес ем ес, ну, інші неважливо. Нам важливий ось цей контакт. Він відповідає за виплати за інтернет і е, за сам інтернет. Е, при, при замалюванні чи перекритті цього е, контакту ви е, маєте доступ до інтернету безплатний. І у вас нема обмежень на трафік, на інтернет, все ви можете качати скільки хотіть, і е, вам, з вас не будуть здиратися за це кошти. Зараз ми побачимо, як це буде виглядати. Я на цей контакт наклеїв звичайний скотч. Е, потрібно наклеїти так, щоб не зачепити інші контакти. І обрізати кінці. Що я щас... Я обрізав кінці, і от що вийшло. Цей контакт виходить, що він заклеєний. Е, інтернет може розташовуватися на іншому контакті, але ви маєте перевірити всі. І при цьому не портячи сімку якимось маркером. До побачення. На все добре.